Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, Бог людям дав мізки для того, щоб ними користуватися в правильному направленні. Але вмісто мізків у людей шапка така, знаєте, як з дірками, тому що там гуляє вітер. І раніше люди, вони вивчали в школах Слово Боже, діти, і, знаєте, все розквітало. Але коли прийшли безбожники, люди стали Слово Боже відкидати, і все почалося рушитися, все розрушуватися, почали вбивства, але, як Біблія говорить, це останні часи. І нам треба церква жива. Я вас всіх запрошую.